Є такі фрази щити, да? Тобто замість виправдань ви констатуєте, да? Наприклад, він говорить, цього не було. А ви говорите, а я пам'ятаю інше. А я пам'ятаю інше. Якщо фраза «ти занадто емоційна», а ви говорите, М, а мої емоції адекватні ситуації? М? Хай скаже. Далі. На фразу «ти все перекручуєш» ви повинні говорити, я довіряю своєму сприйняттю. Я собі довіряю. Я правильно розумію. На фразу «це жарт» ви говорите, для мене це не смішно. Мені не смішно. Коли це жарт, сміються е, всі. Понімаєш? На фразу «ти божевільна» ви відповідаєте «ні, я адекватна». Дивіться, ви повинні це робити без пояснень, без доказів. Просто констатація. Все. І більше нічого.